Любі малята, мене затримала дорогою зима. Допоможіть мені скоріше дістатися до вас. Відгадайте загадки. Весна. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Так, навесні. Дме південний теплий вітер і яскраво сонце світить, сніг чорніє, м'якне, тане. Коли це буває? Також навесні. Малята, яке сонечко навесні? Правильно, навесні сонечко починає сходити раніше, день стає довшим, сонечко більше пригріває. А що відбувається зі сніговою бабою? Вона від сонячного тепла тане. Звідки беруться струмки? Чому плачуть бурульки? Бо сонечко більше пригріває і все навкруги тане. Діти, давайте допоможемо сонечку стати яскравішим і розтопити сніг. Треба викласти з паличок сонечко з промінцями. Ось так. Молодці, малята! Весна дякує вам за роботу, бо стало набагато більше сонячного тепла і світла. Малята, погляньте, як розпускається квітка. А давайте визначимо послідовність, що було спочатку, а що потім. Молодці! Спочатку сонечко пригріло землю і квітка почала рости. Далі хмаринка поливала дощем, і квітка набиралася сил. Потім на квітці з'явився бутон. І нарешті він розкрився і подарував нам свою красу. Малята, послухайте, як співають пташки. І як ми допомагали пташкам взимку? Так, підгодовували, насипали корм у годівнички. А чи знаєте, дітки, що ранньою весною також треба підгодовувати пташок, бо не прокинулися ще комахи, та плодів на кущах стало менше, тому птахам ще складно знайти собі їжу. Сподіваюсь, малята, що весна принесе вам гарний настрій. Дякую за увагу і до нових зустрічей!